І всім привіт, друзі, ви на каналі Tiger thirty K, і сьогодні я вам скажу фактів пасхалок про карту Town три Full. Погнали! Перша пасхалка чи факт, там коло магазину Томето там є якийсь телефон. Не знаю, з чим то пов'язано, але цей телефон ще давно додав в обнову, я не пам'ятаю вже який, але той телефон там вже був давно. Так, а далі другий факт чи то пасхалка. Карту Town три Full є отака от травичка, дуже проработана. Не знаю, що її розробник там залишив, а не поставив на карту, на цілу карту, але може би це глючило. Не знаю, звісно, треба ще перевіряти дуже сильно. Так, а ми погнали до третьої пасхалки чи то факту. Далі там у цього магазин червоний, він, його або перекрасили три точка шість точка нуль або три точка сім точка нуль, точно не пам'ятаю. Ну, такий маленький факт. Далі йдемо далі до факта четвертого або пасхалки. Далі є в нас у тому магазині червоному є така от фотка Дена, от то, що в нього був мільйон. І ще є на криші одного здання, ну там, де механіка, теж ютубера одного, я не знаю, який то, походу, китик чи сладкий труфель. Так, а ми йдемо далі. Це була п'ята та шоста пасхалка. Ми йдемо далі. Так, далі коло цього магазинчику, коло трьох з'їздів, там є, е, як сказати, надпись Dead Stop End, що означає смерть, стоп, конець. Конець. Кінець. Так, друзі, йдемо далі. Так, в одному із будинків є от така от м'ясна куриця. Не знаю, що то. Не знаю, з чим то пов'язано, але якщо включити дванадцяту годину ночі та зайти в определенний угол, то її можна призвати та отримати собі в інвентар. Так, ми йдемо до якого? До дев'ятого факту. Так, друзі, на цьому червоному магазині, те, що покрасили в обнові, так, там є якісь бочки. Не знаю, чого прямо на магазині бочки. Чому так? Я, я не знаю. Тож і треба щось там перевіряти, робити, заходити на інші обнови, чи там було, чи там не було. Так, а друзі, а ми йдемо до десятого факта чи пасхалки. Так, друзі, у нас на карті Town три Full і Town три є два різних дома. Перший то якісь є такі, два інших кольора. Не знаю, чому так, не знаю, чому одинакових кольорів. Це вже давно було, коли тільки додали карту Town три Full. Так, а ми, ну, як йдемо далі? Зараз вам ще покажу дещо. Так, на карті Town три є синій магазин. Не знаю, чому він не червоний на карті Town три Full. Ну, а так все стало. Походу, розробник не пофіксив. Не знаю, як розробник там ошибився.
Так, друзі, а ми вже будемо закінчувати. Я вже буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо двадцять підписників, я вас прошу. І це буде капець класно. Я зроблю стрім на двадцять підписчиків, якщо, звісно, можна буде. Так, друзі, ну а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, не убавляйте темпу. Як хочете, я зніму про якусь ще одну карту, напишіть тільки яку я зніму. Так, друзі, був Tiger тридцять K, не забувайте підписуватися, ставте лайки, пока. Всім пока-пока.